Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Далі більше на фото біля Зеленського скористався можливістю прилаштуватися ніхто інший, як відомий харківський бандит, рейдер Олег Іспанець Черкашин. Уже комбриг, який наразі освоївся в горизвісній чотирнадцятій бригаді, насправді вже очолив сто двадцять сьому бригаду. Іспанець працював під дахом харківського опозиційного блоку, проросійської партії, спадкоємиці партії регіонів. Пише телеграм-канал «Офісне мишеня» з посиланням на Безуглу. Дійсно, для чого до тих нацгвардійців їздити, якщо Сирський як штурмового манька пригрів, то і цих покаже. До того ж, хоч бригада тікала, але комбриг у дружніх відносинах з головкомом і до нього повезуть президента, який їм буде дякувати, а до нацгвардійців, які спланували та організували відбиття міста, ніхто голову держави не повезе. Тим більше до Драпатого, якого багато хто у війську мріяв би бачити головкомом. У мене просте питання, як можна так не вникати і ще чим займаються офіцери безпеки президента. Зеленського свого часу вигнав не тільки Залужного, але й всю його команду прогнав. Зараз вони успішно навчають солдат НАТО, виступають в Європі, як от генерал Кривонос, який відстояв, захистив Жуляни. В той же час, прямо зараз Опівський помийний картковий офіс опублікував дифірамб Сирському. Пише політолог і волонтерка Ірина Мудренко. Айда діючий головком, айда лапочка звільнив за місяць сто шістдесят квадратних кілометрів на Добропільському напрямку, а ще сто сімдесят квадратних кілометрів очистив від диверсантів, ну хіба не молодчик? Не те, що Залужний, той за літній контрнаступ дві тисячі двадцять третього року вибив у орків тільки триста квадратних кілометрів українських земель. Натомість контрнаступ Залужного мав набагато ширші масштаби, він стосувався Херсонщини, Запоріжжя і частково Донеччини, тож не треба писаки із О П І порівнювати кабачки з корнішонами. Чи може вам нагадати, в яких умовах відбувався контрнаступ Залужного, як і Захід і Банкова дивилися на мапу бойових дій, як на кіно про війну, як О П А і наші союзники вимагали від генерала спочатку швидкого переходу до наступу, а потім не менш швидких перемог. Але для якнайкращого результату Залужному бракувало зброї та техніки, ви забули писаки із Банкової. Як генерал просив у наших партнерів через інтерв'ю в The Economist триста танків, п'ятсот гаубиць та близько сімсот Б М П. Цього всього З С У мало вистачити, щоб дійти до кордонів двадцять третього лютого, але необхідної кількості техніки генерал не отримав. Ви забули брудні писаки із О П І, яке прізвище в батька ідеї фортеці Бахмут. Невеличка підказка, саме цей офіцер розпорошив сили контрнаступу. Саме він отримав благословення Верховного на п'ять із дванадцяти новостворених бригад для своєї фортеці, чим закінчилася така тривала оборона у Бахмуті у курсі усі. І звати цього високого офіцера Олександр Сирський. Тому, нешановні технологи з О П І, не треба міскувати про м'ясників. Ваша ж писанина про геніальний добропільський контрнаступ має єдину мету – ніт не звеличити Сирського, чорнити Залужного, але у вас ніц не вийде. Де бойовий генерал, а де шайка скажених клоунів. А от що говорив сам генерал у своїх останніх зверненнях і розмовах із молоддю.
Дивіться, відповідь дуже проста. Молодь, яка зараз от знаходиться навіть у цьому класі, має зрозуміти головне. Дивіться, зараз тут серед нас, серед нас, от серед вас, вірніше, там, да, десь сидить майбутній прем'єр-міністр.
який буде вирішувати, якій бути економіці через двадцять років. Можливо, в цій залі навіть знаходиться президент України або голова Верховної Ради. Ви побачите, як цей бистрий час прийде. Коли я став головнокомандувачем Збройних сил України, це був дві тисячі двадцять перший рік. От цей вираз про те, що тут зараз у строю стоїть начальник Генерального штабу, я почув влітку дев'яносто третього року. Ну, пройшло майже тридцять років. І це збулося. Дивіться, у вас немає іншого виходу. Ви, саме ви, будете будувати цю державу. Нікого не слухайте. Ніхто не має вам там вчухати вам якусь там, нав'язати якусь там думку про те, що там хтось може це зробити за вас, ви тільки ось руки підніміть і скажіть ні. Це все придеться вам робити. Побачите, через десять років буквально ви очолите величезні вже колективи. Вам буде вирішувати, яке зерно вирощувати, як його продавати, які кордони будуть відкриті, які будуть закриті. Ось ви маєте думати про це. Якщо вас не буде у цій країні, ну вона просто, ну, припинить своє існування. Просто. Бо навіть ті, які там тридцять років до цього управляли цією країною, там, з якихось своїх власних поглядів, вони відійдуть рано чи пізно. Пам'ятайте про це, що якщо ви мрієте про майбутнє цієї країни, воно абсолютно залежить від вас. І воно знаходиться у ваших абсолютно руках. Виходьте із цього. Звісно, можливо, держава десь і несправедлива сьогодні до вас. Можливо. Є певні обмеження, але ви маєте дякувати Богу і дякувати солдатам, які зараз в окопах дають вам шанс про те, щоб знаходитися ось тут, вчитися, набиратися знань і бути готовим вступити в майбутнє. Це дуже-дуже важливо. Воно ваше. Абсолютно. Ви не мо-, не маєте відмовлятися від нього. Тому що все буде залежати тільки від вас.
Країни Прибалтики це розуміють дуже чітко. Вони розуміють, що нема ніякої там п'ятої статті. І ніколи не буде. Польща це розуміє, куди періодично падають то наші ракети, то російські. Румунія взагалі все розуміє, тільки, тільки мовчить. І інколи дзвонить мені, каже, мовчи. Каже, <clears throat> ну, ну впало два шахеда в порт до вас. Чого ви мовчите? Мовчи, каже, я тебе прошу. А потім він дзвонить, каже, ти на що, каже, включив, каже, ці ваші реби, каже, вони, каже, полетіли до нас. Я кажу, то збивайте. У вас сорок еф шістнадцять стоїть. Ось, розумієш, воно, воно, воно застаріло морально і фізично. І, скоріш за все, окрім політичного якогось захисту, нам нічого не дасть. Ну, скажімо так. Таким же самим примарним виглядає і варіант, як на мою особисту думку, завести сюди якийсь контингент. Звертаю увагу, це було розроблено в середині дев'яностих років, оця доктрина. Коли там заводились там круті там парні, там вони ролики знімали, там, транслювалися по сі ен ен, там, ну, хлопці військові статті, вони зараз розказують, що то за війна. Там тільки цей ролик натовському солдату покажуть, вон, <clears throat> Відпаде не тільки бажання служити, а й, а й
У той же час Зеленський поставив ультиматум генерала, які залишились під час ранкової наради. Або я, або Залужний, хто не зі мною, той проти мене. Багато хто вирішив покинути штаб. Сирський відмовив Зеленському у повній лояльності, саме тому з'явилася інформація, що Сирського та Буданова відправляють у відставку, саме тому було звільнено і сімнадцять бойових генералів з крила Залужного, які залишились вірні генералу. У той же час Єрмак намагається захопити владу в Раді повністю, трибуна блокується спільно з слугами та ОПЗЖистами. Злизались в новий союз і вже не говорять про те, що вони зрадники та колаборанти. Бачили, що робилось під час останніх голосувань в Раді. Ганьба, московські Г відкрито пішли у наступ проти України. Тепер в парламенті на фундаменті О П З Ж за потурання влади сформовано дві групи. А отже, в О П З Ж ще більше можливостей і механізмів просувати свою повістку і меседжі, пише Ірина Геращенко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.